Мої вітання в ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. У Полтаві цього тижня розглядали апеляцію щодо директора телекомпанії «Візит» Олександра Мельника, обвинуваченого у вбивстві мера Кременчука Олега Бабаєва. У вівторок в апеляційному суді розглянули клопотання адвокатів обвинуваченого. Його захисники вважають, що суд першої інстанції неправомірно призначив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Проте більшість кременчужан іншої думки. Вони цього дня зібралися під стінами обласного апеляційного суду, вимагаючи покарати винних.
Не мовчатимуть, бо їм не байдуже, говорять жителі Кременчука, які зібралися у Полтаві під стінами апеляційного суду. Сьогодні тут розглядали клопотання адвокатів Олександра Мельника, обвинуваченого у вбивстві Олега Бабаєва.
Я звертаюся до вас, судді, будьте чесні. Якщо на вас тиснуть, ми вас захистимо. Але якщо на хвилиночку задумаєтесь взяти хабаря, ми вам не пробачимо.
На фоне событий вообще в стране, на восточных, да, рубежах, нам еще внутренняя проблема для города сегодня также очень сильно важна. Можно сказать, на одной планке сегодня находятся события на Востоке и события в нашем городе, связанные с убийством мэра.
Мы требуем и просим суд в рамках закона не отпускать бандитов. Мы очень просим. Пусть разберутся, невиновен человек — выпустят. Виновен, значит, понесет законно заслуженное наказание.
Олега Бабаєва застрелили 26 липня. В ході слідства встановили, що замовником вбивства є директор Кременчуцької приватної телекомпанії Олександр Мельник. Його затримали. Було відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Суд першої інстанції призначив запобіжний захід у вигляді тримання обвинуваченого під вартою. Проте його захисники вважають таку міру покарання неправомірною.
Нас обурило те, що уже другу неділю апеляційний суд не може розглянути апеляційну скаргу пана Мельника на утримання його під вартою. Коли висувається обвинувачення, коли тебе підозрюють в вбивстві, тобі запобіжний захід обирається, тримання під вартою. Але до нас дійшли вчора такі чутки, що суд апеляційний начебто вважає, що можна його відпустити під домашній арест чи під заставу.
Если его не оставят под замком, мы заблокируем выезд, и он будет тут жить, пока не пройдут все судебные заседания, в которых мы ждем объективного расследования.
Бажаючих взяти участь у судовому засіданні було багато, проте воно проходило за зачиненими дверима.
А що за заломка рук назад, уважаемый конвой?
Адвокати Олександра Мельника не переконали суддів. Засідання проходило під головуванням судді Василя Маліченка у доцільності обрання менш суворого запобіжного заходу. Обвинуваченого у вбивстві Олега Бабаєва й надалі триматимуть під вартою.
Тим часом в області новий прокурор. Генеральний прокурор України Віталій Ярема призначив прокурором Полтавщини Яна Стрелюка, який до останнього часу працював заступником прокурора міста Києва. Більше про зміни далі у сюжеті.
Новопризначений прокурор Полтавщини Ян Стрелюк народився у 1977 році на Харківщині. В органах прокуратури з 1998 року. Очолював Фастівську та Васильківську міжрайонні прокуратури в Київській області. До останнього часу працював заступником прокурора міста Києва.
Він має серйозний досвід прокурорсько-слідчої діяльності і, я думаю, з таким колективом, який існує в прокуратурі Полтавської області, доб'ється того, що стан законності в регіоні буде на високому рівні.
В обласній прокуратурі за останній рік керівники змінювались кілька разів. Олександр Закорецький очолював структуру з березня по серпень. Нині він повернувся до Генеральної прокуратури України, де раніше працював. З 28 серпня цю посаду обіймав Василь Синчук, який вже за кілька днів став прокурором Автономної Республіки Крим. Колектив обласної прокуратури сподівається, що цього разу новопризначений керівник затримається у них надовго.
Перше наше завдання – зберегти територіальну цілісність нашої країни, не допустити проявів сепаратизму, тероризму та інших негативних явищ. Окрім цього, всім вам відомо, що в найближчий час відбудуться вибори до Верховної Ради України, і ми з вами, як прокурори, повинні їх провести чесно, прозоро і демократично.
Ян Стрелюк висловив сподівання, що новий колектив допоможе йому подолати прояви корупції на Полтавщині.
Обласні депутати цього тижня провалили сесію. Сигнал про замінування будівлі облдержадміністрації, натиск активістів Майдану та атмосфера виборчої кампанії – у сумі ці фактори призвели до того, що за 4 години обранці проголосували лише за декілька питань. Інна Безугла далі.
На 24-ту сесію обласної ради шостого скликання збираються не кваплячись. Хоча у залі порожніх місць немає. Трохи із запізненням пленарне засідання таки починають. Але після урочистих гімнів активісти Майдану виходять на трибуну зі своїм зверненням. 3 місяці жаліються. Вони не можуть дізнатись про розмір заробітних плат керівників комунальних підприємств, не отримують й обґрунтування підвищення тарифів.
Які необосновані були підвищені вдвічі на 100%. Куди ми не зверталися, ми мали одну і ту ж відписку. Вся інформація конфіденційна. Ми вас просимо підняти питання про внесення в зміни Питання наступного плану, щоб скасувати оцей документ від 23 червня 2010 року і в договорі типовому убрати цей ганебний пункт 6.3.
Начебто заважає надавати інформацію пункт про конфіденційність умов контракту, за яким працюють очільники обласних підприємств. Відповідне положення підписував голова обласної ради, тому активісти почали вимагати у депутатів скасувати його одразу ж на сесії.
По ЖКХ ваше питання. Є тут питання різне. Формулюйте своє питання, ми включаємо питання різне і обговорюємо. Я вам там доложу, що
А ми не віримо. Ми не віримо, тому що було вже неоднократно на сесії під кінець, тут половини депутатів вже не було.
Активістів переконали, що питання розглянуть. Не встигли в обласній раді перейти до затвердження порядку денного, як виконуючий обов'язки голови обласної ради повідомив, будівлю адміністрації замінували, тому приміщення треба звільнити.
На певний проміжок часу, поки буде проведені відповідні оперативні дії. Дякую.
Залишати залу обранці теж не поспішають. Евакуація на вулицю через центральний вхід взагалі проходить мляво. Від будівлі обласної ради, як і від адміністрації, працівники йти не поспішають, та їх ніхто і не підганяє. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій таку подію і реагування на неї коментує спокійно. За який час мали б покинути будівлю усі люди, не називає.
Таких норм нема. Зрозумійте правильно, бо кожне приміщення має свої особливості, і щоб його перевірити на наявність чи відсутність там тих чи інших речовин, ну, потрібен певний час.
Подивилися, що одні лише двері були відкриті.
Ну чому? Збоку теж виходив, з усіх дверей виходив.
Ну, тут люди виходили, ну, хвилини 4, мабуть, це точно, як мінімум.
Ну, можна було в інші двері. Всі вирішили виходити в ці двері, то це ж така ситуація. Ну просто ви ж бачите, що ніхто не вірив в те, що тут може бути заміновано.
Роботу депутати продовжують хвилин за 40, утверджують лише перелік питань, що мають прийняти. І знову на трибуну виходить громадськість. Цього разу обурюються новим рішенням обласної влади.
Громадяни, записані на особистий прийом до керівництва обласної державної адміністрації та обласної ради, а також учасники народного віча, тобто ми, народ, Майдан, і інші громадян масових заходів мають право допуску в адміністративний будинок тільки за пред'явленням документів. Ми що, в тоталітаризм повертаємось?
Активісти знову повертаються до питання тарифів і в декого з депутатів не витримують нерви.
Коли виникло це питання? Воно виникло сьогодні, вчора, неділю назад. Чому ви не звернулися на комісію?
Громадськість дає депутатам працювати після голосування, яке підтверджує: питання винесено на розгляд.
Рішення прийнято.
Далі на пленарному засіданні розглядають декілька питань, але виникають нові перешкоди. Зал порожніє. Дехто зазначає, що голосів недостатньо для затвердження рішень. Згодом відмовляють ноутбуки. Народні обранці оголошують перерву. Голови фракцій радяться. А через майже 4 години засідання оголошують, на продовження сесії збиратимуться за тиждень, щоб розглянути решту більше трьох десятків питань.
Сьогодні у цьому залі є і політика, так і відповідний такий тривожний, можливо, навіть і військовий стан. Багато депутатів сьогодні, на превеликий жаль, не готові до конструктивної роботи з тих чи інших питань. Якщо ми не знаходимо компроміс і консенсус, потрібно взяти час, допрацювати ці питання на комісіях. Вони досить складні, вони потребують певного фінансування, певних змін. Умови зараз не ті, що ми маємо гроші і можемо запросто вирішувати ті питання щодо фінансування.
Адаптуватись до суспільства засудженим мають допомогти журналісти, вважають юристи. Головна проблема людей, які перебувають у місцях позбавлення волі, їх ізоляція. На думку спостерігачів, умови тримання засуджених зараз належні, але порушення їх прав таки трапляються. Як це можуть змінити ЗМІ? Дивіться далі.
У травні поточного року набули чинності зміни до кримінально-виконавчого законодавства, і тепер суб'єкти громадського контролю, зокрема такі як спостережні комісії, уповноважений Верховної Ради з прав людини, може залучати до візитів в установу виконання покарань представників засобів масової інформації. При цьому засоби масової інформації можуть знімати все і мають право, згідно із законом, негайно цю інформацію оприлюднювати.
Цим правом необхідно користуватися, вважає співробітник науково-дослідного інституту вивчення проблем злочинності Ірина Яковець, бо саме журналісти допоможуть виконувати належний громадський контроль.
Місця позбавлення волі на сьогодні вже мають доволі належні умови тримання, але, як свідчать результати моніторингів і спостережних комісій, і уповноваженого Верховної Ради, все ж таки порушення прав дотепер мають місце. Це і побої, це і залучення до праці, фактично до рабської.
Крім того, журналістам під силу змінити негативну думку про засуджених і зробити їх цікавими для суспільства. Як результат, вони не будуть ізольовані і скоріше налагодять нормальне життя. За місяць до нормального життя має повернутись Дмитро. Він перебуває у Полтавській виправній колонії номер 69. 5 років відбуває покарання за угон. Нині він називає це дурістю, за яку розплачується.
Первые 3 года тяжело, очень тяжело. Как, почему даже, ну, и называют, и в колонии называют, потому что Как бы как студент, поскольку 3 года ты именно проходишь полную адаптацию. А потом просто идет уже, так как у тебя уже состоялся за 3 года уклад жизни, человек, который находится здесь, он независим ни от чего. Потому что здесь, ну, если образно говоря, и накормят, и напоят, и, в принципе, оденуто будет. А там это надо самому все соображать.
Це страшно, зізнається Дмитро, попри те, що його чекають родичі і дружина, з якою він одружився у в'язниці. Усі ці роки він продовжував займатися музикою, бо за освітою вчитель по класу кларнет-саксофон. Музикою планує Дмитро заробляти на життя і тоді, коли звільниться.
Пишу дыханием по стеклу. Три слова: «Я люблю тебя».
Він легко спілкується із журналістами, але у таких зустрічах особистої потреби немає.
С одной стороны, наоборот, плохо, когда журналисты приезжают, то есть про тебя узнают, а многим ну, осужденным, ну, не хочется, чтобы такой славы. Повысить свою самооценку, что ты, ну, как, не на последнем месте в жизни еще. Раз к тебе тянутся люди.
У 69-ті відбувають покарання за грабежі, розбої, крадіжки та вбивства більше 700 чоловіків. Зміни законодавства за останній рік сприяють налагоджувати їх соціальні зв'язки, говорить очільник установи.
Зовсім недавно у нас в колонії надано дозвіл, введено соціальну реабілітацію для засуджених. Тобто при колонії у нас зараз дільниця соціальної реабілітації, вона передбачає утримання засуджених до 40 чоловік, які знаходяться за межами колонії. Це вже відкрита установа, вона прирівнюється до колонії мінімального рівня безпеки. І засуджені мають можливість адаптуватися для нашого режиму утримання кількість надання побачень. Якщо раніше довгострокові надавалися один раз на 3 місяці, зараз одне побачення довгострокове на 2 місяці.
Працюють тут і благодійні організації.
За 2-6 місяців до звільнення засуджені починають працювати з нашими соціальними працівниками за програмою «Ресоціалізація, підготовка до звільнення». Якщо це необхідно, відновити родинні зв'язки. Крім того, що власне проводиться робота, коли людина закінчує відбувати покарання, після цього соціальні працівники зустрічають засуджених після звільнення.
Допомагають з тимчасовим житлом, поновлюють документи. Але працевлаштуватися із тавром «судимий» – проблема, якої найбільше бояться ті, хто його має. За нинішньої ситуації в країні засуджені не розуміють, як держава допомагатиме їм влаштувати життя заново, щоб знов не повернутися за грати.
Полтавці створюють маскувальні сітки та відправляють їх бійцям на схід. Мешканці нашого міста перейняли цю ініціативу від киян. Розпочали працювати минулими вихідними. Аби робота не зупинялася, волонтери щодня по кілька годин вільного часу приділяють плетінню сіток.
Після роботи ці полтавки не поспішають додому, одразу прямують до парку поблизу Свято-Успенського собору. Саме тут вже майже тиждень волонтерки займаються створенням маскувальних сіток.
Підключаються навіть просто прості перехожі, діти. Ну, ми на вихідних плели, то протягом дня змінюється, змінюється, змінюється состав. Близько 10 осіб це є такі постійні волонтери.
Звичайні рибальські сітки у руках майстринь перетворюються на маскувальні. У капронові клітинки полтавки вплітають клаптики натуральної тканини різних кольорів.
Вплітаємо кольори, які, ну, кольори нашої осені вже української, жовто-гарячі, коричневі, темно-зелені, сірі вже починаємо використовувати. Ну, тобто так, дивимось, скажімо, під ноги і плетемо те, що є.
Навчитися оздоблювати маскувальні сітки неважко, говорять волонтери. Засвоїти основний принцип плетіння можна лише за півгодини.
Знаєте, як воно йде від душі, вони руки самі це все в'яжуть. І ми дійсно це робимо всі з любов'ю, з такою. Ми знаємо, для чого це. І кожна людина повинна внести цей свій вклад, патріотичний такий. Ну, хочеться хлопцям допомогти.
У кожної майстрині свій стиль та техніка.
Коли ми починали, ніхто в нас не вмів і ніхто до цього часу не плів сітки. Це наш дебют. Методом проб та помилок ми почали плести.
Як краще та ефективніше працювати, полтавки радилися зі своїми київськими однодумцями, адже саме у столиці зародився цей волонтерський рух. Нині він розповсюдився по всій Україні. На рахунку полтавських волонтерів поки що одна сітка. За свою роботу вони вже отримали схвальні відгуки від військових.
Приходили бійці АТО, вони дивилися, сказали, що дуже-дуже похоже.
До своєї ініціативи волонтерки запрошують долучатися усіх небайдужих. На виготовлення першої маскувальної сітки розміром 3 на 6 метрів майстрині витратили 9 годин. Друга, більша за площею, потребує більше часу, матеріалів та робочих рук. Також, говорять, нині вони шукають приміщення, де можна було б працювати над сітками.
А полтавець Євген Логвінов власноруч виготовляє екрани на БТРи. Вони захищають бронетехніку від кумулятивних снарядів. Наші кореспонденти цього тижня застали Євгена Івановича за роботою. Про ініціативу пенсіонера допомогти армії дивіться у нашому наступному сюжеті.
Вже понад місяць полтавець Євген Логвінов виготовляє ось такі захисні екрани на БТРи та самостійно встановлює їх у зоні бойових дій на сході України. Все це пенсіонер Євген Логвінов робить на металобазі. На волонтерських засадах йому допомагають ще кілька полтавців. З розумінням ставиться до справи і власник металобази. Надав місце і забезпечує умови для роботи. Ідея, розповідає Євген Іванович, з'явилася, коли побачив, як те ж саме робила бригада зварювальників із Кременчука.
Звернувся до розробника, до кременчужан. Вони мені надали креслення і зразу кошти ми вложили сімейні, сини Олександр і Олексій дали. І з Олексієм ми перший комплект зробили. Я поїхав його і поставив на місце на БТР, аж біля Горлівки аж.
Щоб захистити такими конструкціями один БТР, розповідає, витратили 5 тисяч гривень. Люди побачили зроблене і почали допомагати коштами. Нині ж Євгену Івановичу запропонували співпрацю у військкоматі.
Будемо конкретно вирішувати питання про обладнання БРДМів такими решітками.
Євген Логвінов за освітою інженер-електрик. Виготовленням захисних екранів на бронетехніку не займався, тож враховує допущені помилки. У перспективі створення екранів із суцільних прутів. Вони, говорить, надійніші. Принцип дії простий. Кумулятивний снаряд потрапляє між арматуринами і травмується, змінює траєкторію польоту або ж механізм не спрацьовує.
Наприкінці тижня у галереї мистецтв відкрилася ювілейна персональна виставка картин заслуженого художника України Миколи Підгорного. На експозиції митець презентував свої роботи різних років. Усього понад 240 живописних полотен і графічних аркушів.
Микола Підгорний, заслужений художник України, член Національної спілки художників України, навесні цього року відзначив свій 70-річний ювілей. Ця дата стала поштовхом для влаштування чергової персональної виставки.
Юбилей – это просто предлог для выставки. Это никакой не итог. Потому что я продолжаю работать, и в мастерской стоят холсты, продолжаю работать, которые уже не могу сюда вынести. Естественно, здесь не все те работы, которые я хотел бы показать.
Ювілейна персональна виставка Миколи Підгорного об'єднала 240 його робіт, які демонструють постійний пошук митця у жанрах і техніках, безупинну фантазію та філософське заглиблення в трактування подій сучасного і минулого.
На выставке представлены в большом зале, это в основном тематические живописные картины разных направлений по форме и по содержанию. А Графические портреты тоже выставлены.
Вагому частину експозиції займають портрети на полотнах Миколи Підгорного, відомі полтавські громадські діячі, поети, художники, музиканти. Усі ці картини створювалися у різний час, говорить митець. На виставці навіть знайшлося місце і для автопортрету художника, датованого 66-м роком. Серед ретроспективних робіт і картина «Зустріч».
Я маю у своїй колекції чимало робіт Миколи Васильовича Підгорного, в основному це графіка. Але ця жанрова картина 2 роки назад тому мені якби попалася через знайомих. Вона була в такому стані, ну, не дуже такому хорошому стані, тому прийшлося її відреставрувати. Відреставрував її сам автор.
Із ювілейною персональною виставкою Миколу Підгорного привітали колеги, давні друзі та знайомі.
Микола Підгорний входить в славетну когорту наших земляків, які прославляють Полтаву, Полтавщину не тільки в Україні, але й за її межами. І я дуже давно знаю Миколу Васильовича. Знаєте, це дуже сильна людина, і от ці роботи якраз пропитані такою енергією, енергією добра, любові і краси. І я дуже вражений сьогоднішньою виставкою і думаю, що полтавці, наші гості теж будуть вражені всіма роботами нашого видатного художника.
Присутнім на виставці також презентували альбом, на сторінках якого можна побачити роботи митця за 50 років творчої діяльності.
Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Ми бажаємо вам гарного настрою та сонячного початку робочих буднів. Залишайтеся з нами, з оновленим телеканалом «Місто».